Любі підписники, завтра, 4 червня, Троїця, зелені свята. Як ми підходимо до дерева і хочемо відламати гілочку, оце дубові листочки вчора після буревію я назбирала з підлоги. Але липу я не ламала. Але перш ніж підійти, я кладу ліву руку на дерево і кажу: липа, дозволь гілочку поламати, для оберегу собі взяти. Амінь. І тоді відламуйте. Тобто, перш ніж взяти гілочку або клену, клен, дозволь поламати собі, або до клену, клен, дозволь гілочку обламати, собі для оберегу взяти. З Богом, амінь. Тобто, перш ніж відламати, треба дозволу запитати. Ліву ручку кладемо на дерево і запитуємо. Якщо після дощу і великого вітру на підлозі, це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Я забрала всі листочки з дуба, щоб ви розуміли, це дуже багато. Тут у нас коло кишеню. Щоб ви знали, ці всі гілочки збирала я. Це липа. Красота.